La la la. La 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 la. La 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 la.
Вітаю вас, малята, на нашому занятті ознайомлення з навколишнім світом. І ми сьогодні з вами поговоримо про найріднішу людину для кожного із нас у світі. Малята, послухайте загадку і спробуйте її відгадати. Хто вас, діток, міцно любить? Хто вас ніжно так голубить? Як ми хворі, цілі ночі не стуляє свої очі. Хто для нас пісень співає? Хто в негоду забавляє? Гарні вам дає ляльки і розказує казки. Так, вірно, це ваші рідні матусі. А як ви називаєте своїх матусь? Мама, матінко, матуся, рідненька, гарненька. Так, назвіть своїх матусь лагідно. Молодці. А давайте пригадаємо, а що вміють робити матусі? Дивіться на малюночки, вони вам допоможуть. Мами вміють прибирати, вони ходять за покупками. Ще що вони роблять? Матусі готують нам їжу, а ще вони вміють пекти тістечка, а ще вони вміють шити. Так, вишивати вміють. Вірно, що ще вміють робити ваші матусі? Вони вміють малювати. Так. А ще Виготовляти різні прикраси. Так. А ще вони вміють доглядати за квітами. Так, вірно, малята. І ще допомагають доглядати вам за вашими домашніми улюбленцями. Звичайно. Давайте ми з вами складемо невеличку розповідь про матусю. Розкажіть про свою матусю. Як звати матусю? А як ласкаво ви її називаєте? А якого кольору очі у вашої матусі? А яка у матусі зачіска? Довге чи коротке волосся? Яка ваша матуся, малята? Добра, ніжна, лагідна, так. Пропоную вам пограти у гру, але умова цієї гри – відповідати швидко. Прокинулись вранці, побачили маму і сказали. Що ви їй скажете? Доброго ранку. А лягаючи спати, що ви скажете? Так, на добраніч, вірно. Матуся пригостила яблучком. І що ви скажете? Дякую, матуся. А якщо у вас тільки одне яблуко, що ви зробите, малята? Ви поділитеся з матусею, звичайно. Подивіться, у кімнаті розкидані іграшки. Що треба зробити, малята? Так, їх треба прибрати. А ось послухайте віршик про маму. Ще в колисці немовля слово мама вимовля. Найрідніше в світі слово. Так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамочка, мамуся. Називаю тебе я, рідна ненечка моя. Бачите, який гарний, лагідний віршик. А що святкує кожна родина на початку весни?
Це Міжнародний жіночий день, 8 березня. А який подарунок ви готуєте для матусі? Ну, мабуть, звичайно, ви їй подаруєте квіти і щось, і ще якийсь сюрприз.